Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, персональний стиліст. Ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему літнього розпродажу, а саме від українських брендів. Але а хто вже слідкує довго за моїм YouTube-каналом, за моєю творчістю в ютубах, знає, що я стиліст практичний, <laughs> вид стиліста практичний. І якщо я розглядаю sale, якщо я розглядаю знижки, все одно я підходжу з практичної точки зору до даних знижок. І для мене важливо порекомендувати вам ті позиції, які ви зможете одягнути не один-два рази, а не дивлячись на те, що ви, можливо, придбали річ з сімдесятивідсотковою знижкою, а все-таки це буде та річ, яка збагатить ваш гардероб. Що в нас збагачує наш гардероб зазвичай? А це, по-перше, характерні речі. Це ті речі, які відображають ваш персональний стиль. Це речі, за допомогою яких ви транслюєте свій характер, транслюєте характер власного стилю. Тут, на жаль, я не можу а, зробити універсально корисне відео для вас, а, тому що в кожного свій індивідуальний стиль. Тут же, будь ласка, до мене на особисту консультацію. А, посилання на мої послуги є в описі до даного відео, також є посилання на мій інстаграм і спільний чат в телеграмі, де також ви знайдете мої контакти. Другою же категорією корисних речей для вашого гардеробу, які допоможуть його збагатити, це є база. Тобто такі універсальні речі, які ви можете легко вплітати в більш характерні речі, так, і робити образ такий більш збалансований, коли у вас є база і коли у вас є більш виразна річ. База нам всім потрібна, насправді. Без бази дуже складно будувати образи. Інколи на базі взагалі можна побудувати весь образ, він буде класно виглядати, і лише додати якісь а, цікаві аксесуарні деталі, а, і цього буде цілком достатньо, щоб образ був, а, в принципі, достатньо виразним, настільки, <laughs> наскільки вам це потрібно. А, до речі, ще один критерій, яким чином я вибирала речі для а, даного відео, для даних рекомендацій, це те, що ці речі ми можемо носити як вже, тобто купивши їх сьогодні, ми їх будемо носити влітку, тобто до кінця сезону. Але ці речі ми можемо і інтегрувати легко в осінь, а деякі з цих позицій навіть в зиму. Отже, переходимо до нашого сейлу. Що я рекомендую перше? Давайте почнемо з топів, з категорії топи, і тут у нас будуть представлені майки і футболки.
А, отже, топи і майки. Базові тут від бренду DIA DIA, є чорна і сіра майки, є від бренду Must Have, так само я рекомендую чорну та білу майки. Вони дуже мають красивий такий виріз квадратний, такий м'який квадрат, дуже красиво відкриває зону декольте, гарно буде поєднуватися як з прикрасами, так і без. Тобто це теж гарно виглядає, не обов'язково, якщо у вас тут вільне тло, щось повісити. Можна не обов'язково це робити. Тобто це такі супер базові прості майки, які можна одягнути як вже, так і одягнути восени, накинувши якийсь легенький кардиган. Так само і взимку ви можете їх одягати під якісь такі об'ємні в'язані кардигани. Або ж, до прикладу, якщо ми говоримо про сілу, сіру та чорну майку, там є доволі такий високий виріз, тобто якщо ви одягаєте якийсь джемпер з таким глибоким вирізом, то цю маєчку теж буде видно, і це буде додатково ускладнювати ваш образ. Про зимові стилістичні прийоми в одному з відео ми розмовляли з вами. І також я рекомендую вам футболки, звісно, сюди ж у нас потрапляють. Мені дуже подобається ця футболка від бренду The Lace. Я її приміряла в магазині у бренда, в неї дуже приємна а, така якість, але вона така має трішечку прозору тканину, ми це е, враховуємо. Але в загальному, якщо одягати з тілесною білизною, взагалі тілесної білизни майже не видно, можна одягнути навпаки контрастну білу або чорну, щоб вашу білизну було видно, і тоді це буде виглядати як додатковий такий кокетливий елемент. Але також перед тим, як ми перейдемо до наступних позицій, я хочу нагадати, що для того, щоб здійснити дійсно класний, якісний шопінг на майбутній сезон, нам потрібно попередньо розібрати свій гардероб. А це не означає, що ми повинні щось викидати з свого гардероба, коли ми його розбираємо. Якщо ваш гардероб класно сформований, ви регулярно позбавляєтесь від одягу, який ви вже не носите, який себе вичерпав, а вам не обов'язково під час розбору гардероба щось викидати. Ні. Ми це робимо для того, щоб нагадати собі, які взагалі речі є у вашому гардеробі. В ідеалі скласти образи під час цього розбору а, свого гардеробу для того, щоб зрозуміти, з якими речами у вас, до прикладу, менше співпадінь в гардеробі. І ви розумієте в такому випадку, які речі вам необхідно докупити для того, щоб всі речі класно працювали у вашому гардеробі. Тобто, чого конкретно вам дійсно не вистачає. І ви випадково навіть не продублюєте вже якусь існуючу у вашому гардеробі річ. А про все це детально дуже розповідаю на своєму курсі по самостійному розбору гардероба. Посилання на курс є в описі до даного відео. А зараз є унікальна можливість придбати курс з доступом на один місяць за ціною триста дев'яносто гривень. Скористайтесь цією можливістю І розберіть свій гардероб до початку осінньо-зимового сезону. Ну, а ми йдемо далі по нашому списку. І ще в бренда JUL я знайшла більш такі виразні футболки. Все-таки от з цією вишенькою це вже в нас не просто база базова, так, це вже виглядає більш цікаво, більш літньо, але, до речі, я собі подумала, що навіть з якимось кольоровим таким цікавим кардиганом взимку ця вишенька буде доречною, якщо там, звісно, взагалі буде видно. І є в нас ще такі дві футболки в смужку і кольору нейві. Кольор нейві в нас актуальний, до речі, на осінь, на зиму, тому це буде такий трошечки вам тренду в гардероб. Ну і так само їх можна цілком чудово поєднати з якимись жакетами, з тренчами, це буде дуже класно виглядати, з тими ж самими бежевими футболки. Їх можна носити і зараз, і восени, і взимку, звісно. Від футболок ми перейдемо зараз до лонгслівів. Знову ж таки, від бренду The Lace я можу порекомендувати такий коричневий, це, знову ж таки, у нас актуальний колір, але в той же час він є доволі нейтральним, він дуже гарно буде поєднуватися з денімом всіх відтінків. Мені дуже подобається поєднання коричневого і рожевого, я вже, напевно, це говорила в якомусь з відео, з зеленим буде дуже гарно, а з бежевими всіма відтінками буде вишукано. Звісно, молочний ще лонгслів я рекомендую від бренду STIMMA. Ну, це база, ну, це класно, це на заміну білій футболці, коли трішечки, може, більш прохолодно, можна одягнути з довгим рукавом. І далі перейдемо до сорочок. Сорочки в нас, знаєте, актуальні. <laughs> Вони завжди актуальні, особливо восени в нас сорочки актуальні. І тут я пораджу від бренду, це в нас Must Have, і від бренду The Lace дві сорочки, вони в блакитному кольорі, це нейтральні кольори. Це нейтральні кольори, тобто вони, знову ж таки, вважаються базовими. Але зараз можна ось базові сорочки придбати з знижечкою. Це класно, класна пропозиція, вважаю. Хочу ще порекомендувати вам декілька суконь. Одна сукня, знову ж таки, від бренду STIMMA, чорна, інша сукня від бренду Must Have, чорна. А чому я вважаю, ці речі будуть вам теж універсальними і восени, і взимку? Тому що це такі коктейльно-вечірні сукні в чорному кольорі. По суті, це чорна, майже базова сукня, така вечірня, ненав'язливого дизайну. Її гарно буде можна поєднати із закритим взуттям, із чоботами. Тобто це не буде виглядати недоречно важко, як, як би це могло виглядати, до прикладу, якби ті самі моделі були, наприклад, в такому ніжно-рожевому кольорі, ніжно-блакитному кольорі або в квіточку. Тоді це б можна було поєднати, але, наприклад, взимку це виглядало би трішки ніби як недоречно до сезону. А от чорний колір супер.
Я би навіть розглянула ці варіанти суконь вже наперед на святкування Нового року. І ще два кардигани я рекомендую від бренду STIMMA. Це такі подовжені кардигани. По-перше, зараз на літо, знову ж таки, на якийсь прохолодний вечір можна разом одягнути зі сліп-дрес якимось, або навіть просто короткими шортами і топом. А на осінь, зрозуміло, це може бути перший такий варіант легкого пальта, або ж навіть взимку як додатковий шар під об'ємне пальто, вже куртку-пуховик. Восени можна, знову ж таки, носити повністю закритим даний вид кардигану і його поясати якимось шкіряним паском, поясом, що як вид стилізації в нас зараз є актуалочкою. А, такі ще костюми від бренду STIMMA. А ці костюми мені сподобались тим, що а, зараз в них можна ходити, до прикладу, просто на вулицю, а в восени, взимку їх можна розглянути як варіанти домашнього одягу, таких гарних, елегантних варіантів. Вдома теж треба виглядати гарно, погодьтеся. І спортивний варіант костюму теж для дому, чому б ні, або ж для спорту, якщо ви ним займаєтеся, я раджу. Також джинси від бренду STIMMA. Звісно, джинси ми носимо і влітку, і восени, і взимку, куди без них. І ще такий варіант білих штанів в рубчик від бренду JUL. А зараз ці штани можна носити на вулицю, а на відпочинку вони будуть дуже доречними виглядати теж на заняттях спортом, якщо ви займаєтесь якоюсь йогою чи стретчингом, цілком можливо, в таких штанах буде комфортно, не знаю, наскільки вони є еластичними, але як, знову ж таки, домашній вид одягу дуже буде гарно виглядати, дуже так освіжати домашні образи в світлих тонах, виглядає дуже вишукано, дуже затишно. Взуття. Взуття від бренду STIMMA, такі кросівки в класному нейтральному кольорі, знову ж таки, красиво буде поєднуватися з актуальними нашими коричневими відтінками. Замша – це є тренд, ми вже, здається, розглядали, можливо, ці кросівки навіть в одному з відео, або я просто думала їх розглянути, але все-таки їх не показала. Але було, було замшеве взуття, були замшеві в нас аксесуари, і замша, в тому числі замшеві аксесуари, будуть актуальними восени взимку. І ось, будь ласка, кросівки в актуальній фактурі, в актуальних кольорах. І ще у бренда STIMMA є класні куртки, звісно, це не літо, але я би порадила розглянути. Розмірів небагато, особливо от в цьому сірому і коричневому кольорі, там лишилось небагато розмірів наявності, але якщо раптом це ті розміри, які підходять вам, будь ласка, розгляньте цей варіант, дуже гарна куртка, красиво виглядає, гарний виріз, на якусь невітряну погоду можна одягати навіть з якимось таким вирізом із джемпером, а можна одягати з гольфом, і це дуже красиво так буде подовжувати зони декольте. І ще така вітровка теж є Вітрівка від бренду STIMMA. Я догадаю, що вона і на літо чудово підійде, і на ось цей перехід літо-осінь теж буде дуже доречною. Також хочу сказати, що посилання на всі речі є в описі під даним відео. Будь ласка, скористайтесь. І так, звісно, якщо це відео вам сподобалось, було для вас корисним, будь ласка, поставте йому вподобайку. Якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться. А також радо запрошую вас в спільний чат для усіх моїх підписників. А там я ділюся, до речі, часом трішечки раніше посиланнями на ті речі, про які я згадую у відео. Також у нас є там цікава комунікація, ви можете написати мені якісь питання з приводу відео, до прикладу, яке я викладаю тут, або не з приводу відео, тому доєднуйтесь. На цьому все. Я сподіваюся, дане відео було вам корисним. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за вашу вподобайку, дякую вам за підписку, якщо ви підписані на мій канал. Я дійсно це дуже ціную, для мене це важливо. Я ж бажаю вам гарного дня, чудового вам настрою і натхнення при створенні власних стильних образів. Всім па-па, до зустрічі в новому відео.